Обіцяю завжди прокидатися до першої пари. Писати вчителям повідомлення лише вдень. Вчасно прикріплювати завдання у єдину школу. Умикати камеру на всіх парах. Ніколи не робити вигляд, що в мене немає інтернету або не працює мікрофон.
А якщо серйозно?
Присягаюся бути чесною, відповідальною, справедливою і толерантною, сумлінно вчитися на парах.
Займатися самоосвітою та саморозвитком, дотримуватися правил академічної доброчесності.
Брати активну участь у житті ліцею, завжди намагатися допомогти тим, хто цього потребує.
Вірити у свої сили.
Присягаємось.
Зростати гідним громадянином своєї держави.
Присягаємось.
Присягаюся завжди пам'ятати, що я ліцеїст або ліцеїстка, і пишатися цим. Присягаєтесь?
Присягаюся.
І віват ліцею! Слава Україні!
Героям слава!
Тепер я вас можу привітати. На даний момент ви стали справжніми ліцеїстами. Да? Ви склали присягу, і тому тепер ви можете нести почесне звання ліцеїст Херсонського академічного ліцею імені Олега Васильовича Мішакова.